Доброго всім дня! Сьогодні чотирнадцяте серпня, Закарпатська область. Хочу показати улюбленця нашої сім'ї серед персиків. Персик під назвою Фіделія. Це американська селекція. Якби фірма Zaiger Genetics вивели, бо це Флойд Зайгер, якби селекціонер дуже відомий в світі, він вивів дуже багато всього. І цей персик, мені кажеться, це знахідка, яку він винайшов, бо якби в мене персиків багато, ну на один щабель з цим персиком я навіть не знаю, який можна поставити. Нереально гарний цей персик. Просто неймовірно він красивий. Як так відійдеш трошки, то це якби нектарини на вигляд, а не персики. Опушка повністю відсутня. Забарвлення вони таке набирають дуже-дуже красиве. Персик цей має невелику силу роста. Ну, напевно, з-за того, що кожен рік він нас радує дуже, дуже гарними врожаями. Цього року також не виключення, хоча рік був важкий. Ну, цей персик серед тих небагатьох, які з великим врожаєм. І це плоди величезні, красиві, більше двохсот грам. Ось так гілки на землі лежать. Там я аж підпорки наставив всюди. Дуже, дуже-дуже красивий цей персик. У мене якби в основному всі персики йдуть в одному екземплярі. Це єдиний персик, якого я зробив аж п'ять дерев після того, як я скуштував, як я побачив, які можуть бути плоди цього персика. Хочете вірте, хочете ні, в мене цей персик достигав розміру п'ятсот грам на саджанці, який, ну, на якому було сильне прорідження. У мене є, давайте так, старе відео. Я е, прикріплю до цього відео, щоб ви побачили, то може комусь буде цікаво, яка вага може бути в цього сорту. Тому кажу, це просто неймовірний сорт. По смаку просто теж Тоже він топ, як кажуть. В смаку для мене присутні навіть якісь нотки кокоса. Тому не знаю, не буду я багато про нього розказувати, вже багато інформації. Я вам е, приєднаю то відео, як казав, і е, ну, потім зважу вагу цього року, яка вага. І ну, проведу дегустацію, покажу, які всередині. Дякую, не перемикайтеся. Доброго всім дня! Ми знаходимося в Закарпатській області. Хотів би показати вам персик Фіделія. Обзор є вже у багатьох, але я хотів показати одну цікаву деталь, які розміри можуть бути у Фіделії. І що цікаво, це перше плодоношення. Плоди дуже великі. Навантаження також було досить велике, але ми вже з'їли у нас, якби так, такі дуже здорові плоди є, десь до пів кілограма, мені кажеться. Так. Ну, а ну зірвемо. Цікаво, скільки заважить. Хвилинку. Включу ваги. Так. Секундочку. Це поменше. чотириста три грами. Це чотириста шістдесят три грами. Персик Фіделія. Дуже великий. Тут якби є ще плід більший, але він ще твердуватий. Зараз зірвемо також подивити, яка вага в нього. Так. Вага нуль. п'ятсот тринадцять грам. Це персик Фіделі. Пошкодив трохи.
Дуже великий розмір можуть набирати. Ну, чесно кажучи, меншого плода за, навіть за двісті п'ятдесят грамів на цьому деревці немає. О, дивіться, які плоди. Так, тільки їх не дуже видно, вони в листю. Всі. Тут такі здорові плоди, шари величезні. Там. Ось нарвав плодів персика Фіделія. Показую вагу. Покажу і дрібні, середні і великі. Ну, в основному я тут нарвав вже більші плоди, просто щоб ви розуміли, це основна маса плодів, які в тарілці. Малих, якби, може відсотків п'ятнадцять, десять, ну хай буде двадцять, ну також то якби невеликий відсоток. Ось це я там збоку поставив самий маленький плід, який сто шістдесят чотири грами. Так, буду показувати далі, які. Ось таке забарвлення цей персик набирає в тіні, щоб ви розуміли, такий малиновий, дуже гладенький, повністю дуже красиві плоди. Так, двісті п'ятдесят три, так, двісті шістдесят один, двісті сімдесят сім, двісті сімдесят два, двісті вісімдесят сім. Ну, під триста грам цього року нема таких великих, як були завжди. Ну, загрузка величезна, плоди вирівняні, більше двохсот грам, біль-, більшість плодів. Думаю, дуже-дуже гарний показник. Зараз зніму, розріжу точніше, який цей персик всередині. Дивіться, на сонці плоди такі дуже темні, вкраплення такі, це, це зна-. Вибачаюсь, перервало, випадково нажав на кнопку, перервав відео. Е, ось розрізав я плоди. Е, кісточка в них вільна. Ну, Це такий плід більш перестиглий, а це ось такий, якби якраз технічна зрілість в нього. Ну, трошки вже пере-, перестигає. Ну, це він, його треба було вже зривати раніше, але просто ми його не зриваємо, бо ми його з'їдаємо самі, то він у нас висить, скільки висить. Кожен день щось там з нього їмо. Ось так кісточку я тут витяг, вона витягується. Інколи буває рік такий, що чуть-чуть вона пристає, ну тут зовсім трошки. А інколи зовсім легко. Така розовинка всередині цього сорту. По смаку комусь більше любляться такі твердуваті, комусь більш м'які. Я люблю дуже м'які все, ну, у всіх персиках, коли вже вони аж течуть всі, то покажу смак, скажу смак. М-м. Реально смачні. Просто чистий нектар, дуже солодкий, дуже, дуже крутий смак. Він не пустий, він такий, кажу, віддає якимось кокосом мені. Раджу всім такий персик. Плюс яка краса цьому. От які плоди красиві дуже. Не знаю, чи є красивіші персики. Ну вони якби там біля нього якраз дерево є е, Sweet Dream, тож пізніший персик, також дуже красивий. Ну цей мені якби ще більше подобається. Не знаю, того окраска у нас схожа дуже і також опушки немає, також він великоплідний. Цей персик неймовірно смачний. Тому буду радити всім такий персик мати. Хоч для ринку, хоч для себе, цей персик дуже незамінний. Дякую за увагу.